Вправа 62. Позначте у вузлі клітинок зошита точку А. Точку Б позначте на 4 клітинки ліворуч і на 5 клітинок вище від точки А. Точку С на 3 клітинки праворуч і на 1 клітинку вище від точки Б. Точку Д на 3 клітинки праворуч і на 3 клітинки нижче від точки С. Точку Е на 1 клітинку праворуч і на 2 клітинки нижче від точки Д. Сполучіть послідовно відрізками точки А, Б, С, Д і Е. Яка фігура утворилася? Запишіть її назву та вкажіть кількість ланок. Ну що ж, давайте так і зробимо, як сказано. Перше, будуємо точку. Я візьму першу точку А, ну, наприклад, ось тут. Далі точку Б на 4 клітинки ліворуч і 5 клітинок вище, тобто 4 вліво і вище 2, 4, 5. Так, це буде точка Б. Далі точка С на 3 клітинки праворуч і на 1 клітинку вище. Так, 3 праворуч, 1 вище. Далі точка Е на одну клітинку праворуч і на... Так, далі точку Д на 3 клітинки праворуч і на 3 клітинки нижче. 3 праворуч, 3 нижче. Так, є. І остання точка Е на одну клітинку праворуч і на 2 нижче. Одна праворуч, 2 нижче. Є. Тепер сполучіть послідовно, треба позначити, які це точки. Давайте ми їх спочатку позначимо. Що це буде точка А, потім точка Б, потім точка С, потім точка Д, ну а потім точка Е. Так, точки ми позначили, тепер їх треба сполучити послідовно. Ну що ж, беремо тоді лінійку і сполучаємо їх. Так, точки ми сполучили. Тепер нас запитують, яка фігура утворилася. Утворилася у нас ламана. Ламана А, Б, С, Д, Е. Далі нас запитують, запишіть її назву. Пишемо, утворилася фігура. Утворилася фігура. Пишемо ламана І записуємо як А. А, Б, С, Д, Е. Зробили. Запишіть її назву, записали. Вкажіть кількість ланок. Ну, кількість ланок у ній на одну менше, ніж кількість вершин. Раз, два, три, чотири. Отже, пишемо тоді, вкажіть кількість ланок, пишемо в ламані 4 ланки. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову. На цьому вправу завершено.